One, two.
Якщо що, монітор.
Подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнята родили. Ну, радуйся, земле, син Божий народився. Хай святкує з нами вся наша родина. Давайте ще раз подякуємо, як вони гарно заколядували на початку. Щедрівочка прилетіла, ластівочка стала собі щебетати, господаря кликати.
Прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря кликати.
Господаря, подивися на кошару. Хай святкує з нами. Син Божий народився, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.